Коли насправді жив Ісус Христос та хто переписав тексти Біблії, приголомшливі гіпотези та неймовірні відкриття проти релігійних догматів. Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство. Як ви думаєте, релігія – це інструмент пізнання Бога чи засіб реалізації політичних амбіцій? Ви хочете знати, як християнська церква апостолів і мучеників перетворилася на церкву імператорів і патріархів? Сьогодні ми проаналізуємо концептуальні підходи різних релігій, щоб зрозуміти сутність єдиного Бога, який має багато різних імен.
Люди завжди прагнули вийти за межі матеріального світу і спрямовували свій погляд на небо, шукаючи там відповіді, допомогу, підтримку. Страх та трепет перед вищими силами, які неможливо осягнути, спонукали вірити в них. Поступово на допомогу приходили релігії, які мали б допомогти людям краще пізнати Бога. Але якого саме?
Мы говорим о том, что Бог – это один единственный Создатель, Он единственный Творец, не похож ни на кого, ни на что, не нуждается ни в ком, ни в чем. Он живой, но без плоти, без тела, без крови, без костей. Он знает все абсолютно, но не забывает ничего.
Все, что происходит, является божественным замыслом, да, сути которого мы не понимаем.
Бо сказано: всякий, хто увірує, спасеться і буде жити.
Вірувати – це означає вважати за безперечну істину. Кант писав, що вірити необхідно обмежити свої знання. Проте Валерій Бебик йде іншим шляхом. Наразі він береться за складну та невдячну справу, ставить під сумнів релігійні догмати. Його опоненти – представники різних релігійних конфесій. Протистояння віри та інтелекту. Дивіться далі.
У четвертому столітті нашої ери у правлячій християнській церкві Великої Романії владу захопила іудео-християнська секта, яка кардинально переписала Біблію. Вони дописали Старий Заповіт, міфічну історію єврейського народу, а історію Ісуса Христа виклали у тексті Нового Заповіту.
Тезу професора, що іудеї якось могли вплинути на політичну ситуацію в Римській імперії у четвертому столітті, експерти відкидають одразу.
Мы никогда не обладали достаточным политическим весом э, для того, чтобы представлять угрозу для кого бы то ни было, да. То есть это было россияне, это были общины, то есть, как бы, которые думали о выживании, а не о том, чтобы там захватить власть над миром или еще над чем-то. Я не думаю, что это политические, я думаю, что скорее богословская концепция.
Вони не були могутніми, вони були в підпіллі, їх переслідували, їх гнали, їх страчували. Тому навіть не, не мали і сили, чисто фізичної сили, і можливості зробити те, на що натякає пан Бебик.
Вважається, що християнська віра бере початок в іудаїзмі, священною книгою якого є Тора. Проте найперші тексти Біблії писалися із запозиченням з більш ранніх міфологічних текстів Кам'яної могили, Шумеру, мемфійської теології, запевняє професор. А історія про Ісуса нагадує йому давньогрецькі міфи про Геракла та Ахіла, яких батько Бог також забрав після смерті на небо.
Текст Ветхого Завета в полном, в полной форме мы получили на горе Синай от Всевышнего. Да. Я не знаю, проходили ли мимо шумеры, не уверен, что они тогда вообще существовали. То есть это вещь, которая, ну, с моей точки зрения, не оспаривается.
Чи можна Біблію поєднувати з якимись іншими е, е, значить, письменами, які існували чи існують в світі? Е, гіпотетично можна, але насправді немає потреби, адже ми маємо чітку прив'язаність до особи, до Бога і месій, пророків, апостолів, тих людей, які існували як історичні особистості.
Регіна Антонченко протягом багатьох років вивчає Біблію і переконує, що ця книга не могла бути переписана кимось за короткий термін.
На свідчення того, що Біблія дійсно книга, яка писалася протягом століть, свідчить те, що вона згадує про такі моменти, про такі е, дрібні моменти, я би сказала, з життя народу, про які дійсно відомі людям, які в той час жили, відомі сучасникам. Звідки хтось буде знати, що сталося триста, чотириста, п'ятсот років тому, щоб докладно це описати?
Проте професор намагається довести, що тут мала місце фальсифікація, коли старий та новий заповіти поміняли місцями. Валерій Михайлович стверджує, що знайшов докази того, що Ісус приходив на землю тричі, і першого разу у третьому тисячолітті до нашої ери, тобто ще за часів фараона Менеса, адже, мовляв, є навіть зображення фараона і пророка разом.
Народи, які приймали Христа, вони з кращими особистостями його зображували, порівнюючи. І тому говорити про те, що Христос раніше приходив, це абсолютно невірно.
Я думаю, что ваш ведущий, к сожалению, не читал ни Нового, ни Старого Завета. И именно поэтому у него есть такая версия.
Вера в Бога заключается в том, чтобы знать о Нем истину, знать правду и э, не придумывать ничего себе. Все, что Бог передал пророкам, это истина, это откровение. Вот, а то, что выдумывают <laughs> разные мыслители, разные философы и так далее, то это их мнение, это их э, Какие-то мысли, это какие-то, например, додумки, может быть, да, какие-то надумки и так далее.
Популярний телеведучий Ігор Моляр також захоплюється вивченням історичних фальсифікацій. Проте, на відміну від професора Бебика, він докопався до фактів, що Ісус жив навпаки набагато пізніше, ніж оповідає Біблія. Він знайшов праці дослідників, які по написам на єгипетських пірамідах розшифрували справжній вік Єгипетського царства.
Таким образом, Фоменко и Носовский поняли, что Древнее Египетское царство, датируемое четыре тысячи лет до нашей эры, на самом деле было как минимум на две-три тысячи лет позже. Таким образом, и рождение Христа, которое мы в скалигеровской хронологии принимаем за ноль, да, нулевой отсчет, вот некая дырка между не нашей эрой и нашей эрой, это тоже вещь довольно иллюзорная, и на самом деле рождение, рождение Христа смещено в прошлое как минимум на одиннадцать веков.
Отже, поки одні люди просто свято вірять, інші постійно перебувають у пошуку істини. На межі третього-четвертого століть нашої ери всередині самої церкви тривала запекла боротьба за внутрішню єдність. Ніяк не вдавалося побороти так звані єресі, тоді в справу духовну втрутилася політика.
У триста двадцять першому році нашої ери ромейський імператор Костянтин надає християнській церкві повне право юридичної особи і стає її покровителем. Через чотири роки він збирає Нікейський собор єпископів, який затверджує основи догмату християнської віри. Він затверджує канонічний текст Біблії, куди вписують історію єврейського народу. Ось так християнська церква стає правлячою у Великій Романії.
В іудеїв з Нікейським собором пов'язані неприємні спогади.
В частности, на Никейском соборе было впервые объявлено о том, что именно вот в смерти основателя христианства виноваты именно евреи. То есть и с тех пор вот между этими религиями длительное время существовала неприязнь.
Багато правди про Ісуса приховано в текстах, які були визнані неканонічними, а відтак неправдивими, вважає професор Бебик. А для того, щоб ці апокрифічні богословські тексти ніхто не міг прочитати, замінили коптську мову на грецьку. Проте таку думку сприймають не всі.
Тексти Святого Писання, маючи на увазі Новий Заповіт, були написані грецькою мовою, старогрецькою мовою або мовою койне, це мова греків першого століття. Чому? Тому що це була мова філософів, мова освічених людей. І автори, біблійні автори, також цією мовою послугувалися.
Яким би сумнівам не піддавалися релігійні догмати, як би критично не ставились до Біблії, його приходу чекають і католики, і мусульмани, і православні. Навіть вчений Ісаак Ньютон намагався вирахувати цей час.
Як і католицька, так і православна, і протестантські церкви е, чітко знають е, час і е, місце приходу Месії на землю.
Иисус, он не умер, он не распят. Вместо него распяли его ученика, умер, погиб его ученик. Вот, а он был очень похож на Иисуса. Но сам Иисус, он находится на небесах, и он будет перед концом света. Он именно тот, кто победит лжемессию, он, который установит порядок на земле.
Когда придет праведный Машиах, написано, все станут евреями. Не в том смысле, что э, у всех там крайняя плоть обрежется, да, а в том смысле, что будет понимание единого Бога, то есть оно, оно раскроется.
Проте іудеї заперечують точний час появи Месії, можливо тому, що чекають зовсім не на Христа. Та поки віруючи в очікуванні пришестя свого Месії, професор Бебик намагається влаштувати переворот у їхній свідомості.
Кожна держава і кожна релігія виникають не на пустому місці. Моторний парубок Еней збудував на землях легендарної Трої величний Рим, нині відомий нам як Константинополь. А ідеологія християнства значною мірою побудована на міфі про прабатька скіфів Геракла і скіфського царя Ахіла. В цьому зв'язку версія, що Ісус Христос, галілеянин Ісус Христос, міг бути скіфом Галом, має право на існування. Це була програма «Цивілізація Інкогніта». Побачимося на Тонісі.